Сьогодні ми відправилися в подорож по місту, знову вивчаючи його різновиди. І сьогодні ми потрапили в старовинне місто, хоча нам прийшлось долати не одні сходи. Натрапили на отаку кам'янисту глибу. Тут також люди постаралися, понамальовували. І зверху зараз покажу. До речі, от подивіться, це все дорога. І ми піднялися, хочу вам сказати, дуже високо. Це старовинне місто. Тут живуть люди в цих будиночках і навіть їздять машини. І вид зверху. Місто Сінтра будується, якісь є нові забудови, а там далі все це оце місто. Я не знаю, звідки ми вийшли, <laughs> куди ми далі будемо йти, будемо повертатися назад точно такою ж дорогою, щоб не заблукати. Але сходів здолали дуже багато. І ті сходи, які в місті Одесі, це таке, знаєте, як це мало, малість. І в місті Чорноморське те, що здолали ми. Ожина також тут є. Ще немає ягод, цвіте так точно, як і наше. Бачите, от ожина. А ми крокуємо далі і будемо повертатися додому, тому що вирішили, що нам сьогодні височин достатньо. Ми ж не одні, з нами ще маленький попутчик, який, дивіться, оце придумали для того, щоб люди сіли, відпочили. Навіть отакі дива. І вся отака дорога. Звичайно, є такі двері, що ти розумієш, що тут ніхто не живе, хоча, дивіться, номери є, 12 і так далі. Зверху ростуть дерева, кам'яниста стіна, і за цією стіною точно там є життя. А ми повинні туди спускатися? А, все, спускаємось. Я пройшла наші перші сходи. Зараз будемо спускатися. Оце перші сходи, які ми долали. Все, діти вперед, я за вами. Все, вони такі ось до крутецькі. Все. Мові. Що ти знімаєш?
Так.
Пішли, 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 пішли. Все, тримайся, держись.
Подивіться, які стіни. Перші сходинки ми здолали. І вийшли на проїжджу частину. Тепер нам треба, поки пробка, швидко перебігти, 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 перебігти. І знову ми будемо долати нові сходинки. Старовинний дворик. Точно люди тут живуть. Подивіться ще. Все, діти мої вже вирушили. Отаких ромашечок тут так багато. І вони ростуть кругом. Кругом ростуть. Подивіться, хата. Двері, заходимо. <laughs> О, є, звичайно, смітники отакі от лежать. Хтось свій тапок згубив. Ось таке ще ми бачимо видовище. Думаю, що тут зараз ніхто не живе, що це якась заброшка. А ось тут уже точно живуть, бо двері нові, таке видно, що стіни, подивіться, вони ніби цегла, але під низом бачимо ще таке каміння. Тобто ось такі стіни. Все, а ми спускаємось далі. Плющ! Плюща достатньо тут теж. Спускаємось далі. Нові сходини. Хочу вам показати, от наскільки висота цього будинку. Це все будинок пішов під земелля. От ми скільки йдемо, це все підземелля. З цього боку у нас стіна, от вона, а з другого боку будинок. От там ми бачимо дах, а внизу іще, іще, іще. Потім йдемо в тунель, але будинок продовжується далі. Оце отаке старовинне, старовинне місто. Не знаю, чи тут хтось живе, але віконце відкрите. А ми спускаємось далі. От ми вийшли з того тунелю. Подивіться, цей будинок ззовні ще один. Можна було піднятися оцією дорогою, а ми пішли дворами. І бачили також красу, яку бачили. Повертаємося далі. Бачимо, тут уже трохи такі сучасніші будинки, хоча з цього боку, до речі, отаких плиточок тут ну дуже багато, дуже. Півні кукурікають, мабуть, десь тут є кури. І знову отака стіна, там якийсь зверху є заборчик, стіна. А ми спускаємось вниз? Ага, син сказав, ми спускаємось донизу. Зараз я вам покажу знову такі стіни і дорога вниз. Так, все, під одну сторону, бо тут їздять машини. Все, візьми її за руку. Все, дуже височезне дерево.
Пропустимо машину. Отака краса. Красивий, дуже красивий <laughs> заборчик. Не знаємо, що там за ним, тому що він такий височенький, не підстрибнеш. Але оце дерево шикардосне. Син вирішив підстрибнути. Нічого не вийшло. Візьми, візьми її за руку.
Там обрыв.
Подивіться, ще один будиночок старовинний. Теж повинен бути номер. О, 44. Номер 44, якийсь будиночок. Так, все, мама в сторону, мама пішла в сторону. До речі, оце доріжка для пішохода. От як ви думаєте, можна <laughs> от по неї йти?
Вон то.
І оце доріжка по пішоходу. Там нога вміщається, ну дуже-дуже так. А оце, дивіться, двері 43, будинок 43, зразу на проїжджу частину. Двері, сходи і заходиш в будинок. Тобто і таке буває. Звичайно, цей будиночок уже такий осучаснений, але так як тут клімат вологий, бачите, оцієї цвілі темно, достатньо темно. Не знаю, що це таке. Я ж не житель, але от мені схоже на димар. Ну, можливо, вони там варять їсти, печуть щось. Отакий будинок. Тут живуть, до речі, люди, хоча він такий на вигляд непримітний, але всередині щось там навіть є. Ладно, не буду я ризикувати, а то ще скажуть мені, що ти тут робиш таке заборонене. Оце такий старовинний, бачите, старовинна стіна. А ми спускаємось далі. Зелені багато-багато. І отаких стін, заборів, до речі, дуже-дуже багато. І справа, і зліва. Ні, ти її візьми.
Мама.
От. І такі доріжки. Машини їздять тут різні, крутецькі теж, також. Все, отакий забор. Бачите, дивіться, який мур. Тут навіть не забор, мур. З одного боку мур, і з іншого боку не такий.
Мабуть. Я могу перелезть.
Але тут точно 100% мур.
Ну я
Гарні квіточки зверху, дерева височезні.
Ну, тут и перелезу, там и перелезу, да.
Отакий у нас сьогодні, така була подорож. Тут, бачите, були ворота, можна було зайти на ту територію, на слідуючу.
А не дальше.
Тут теж якась, бачите, частна територія.
Тут дом уже.
Да, якийсь будинок і навіть от написано, мабуть, прізвище ти господар.
Нет, это просто название улицы.
А, ага. Ну, це просто назва вулиці, каже син, уточнює. От, і знову ось така стіна. Зараз за поворот дійдемо, і я вам ще покажу вигляд згори.
Умовила дітей ще трішечки зайти в парк. Ворота були відчинені, і ми можемо прогулятися цим парком. Не знаю, можливо, це теж частна територія,
Мам, мы тут пройдем, а тут с цветочками.
але дуже-дуже гарно. І отаких сходинок ціла купа.
Там елки с этими цветочками, вот это.
Де?
Там красный красивый.
А, ну хорошо. Це точно, уже точно видно, що частна територія, що туди ми не підемо. А ось зразу знизу це вже чийсь дах.
Да.
Мабуть. Да?
Ну, это крыша 100%.
Стопроцентова криша.
Ага. Вижу на нее, она, скорее всего, сломает.
Дах. І гарні-гарні квіти. І гарні-гарні квіти. Можливо, ми так будемо йти, нам не... Дивіться, дах, от дивіться, яка причуда. Дах, а в даху ростуть дерева. Ну, от, ну, вони не в даху, да, от, тобто воно ось доросте дерево, а там далі дах.
Нет, это не вдоху, это... Ну, мам, и тут пальма, ну, она вот прям тут.
Тут пальми. Не такі шикарні, як у нас, там у сусідів.
Прям это другой вид пальм, мама.
Але ось до вони ростуть, от їх.
То один вид, то другой вид.
Ага.
Что, как идем дальше? Тут вот так вот идем.
Ми туди підемо, і не треба буде нам спускатися.
Какой?
Тут, бачите, тут точно люди живуть, оце їхні якісь присадибні діляночки маленькі.
Подниматься?
І такі будиночки, можливо, це якісь дачки чи що. Не знаю. Просто знімаю, просто показую. Не знаю, чи точно, не думаю, що тут прямо живуть люди. Хоча, можливо, і так. Така. Що, піднімаємося нагору? Чи йдемо вниз і думаємо, що ми спустимося? Ми не спустимося, да?
Выход тут или там, скорее всего. Потому что я вижу, как там люди спят.
Ага, ну все, тоді ми піднімаємося до гори. Показую ще вам вигляд. І кажу вам до побачення. Да, тому що там далі вже така просто-просто сходинки, великі-великі. А там ми були на горі. Ще син щось хоче вам показати. Ага. Ще папоротник можеш. Папоротник.
Высокий.
Все, можеш знімати.
Тормози, тормози. Все.